Доброго дня, Магістр української. Мене звати Олена. Його думки, почуття до тебе в цю хвилину. Інтуїтивно вибирайте цифру варіанта і дивимося. Дивимося, слухаємо. Його думки, почуття до тебе в цю хвилину. Його сигніфікація. Про кого йде мова. Цю хвилину. Що він думає про тебе? Його плани на майбутнє на тебе. Почуття на цю хвилину по відношенню до вас. Перший варіант. Його сигніфікація. Його думки, почуття до тебе в цю хвилину. Ти для нього зірка. Є мрії, і ти саме та мрія, про яку він давно думає і яку бажає реалізувати в своєму житті. Він розуміє, що саме з тобою він отримає те, про що він мріяв. Але є конкурентка, ситуація, обставини, інша жінка, яка не надає можливості йому спілкуватися з вами. Повішений. Він розглядає на даний момент, як він може реалізувати по відношенню до вас, тобто взаємодіяти з вами, щоб реалізувати саме свою мрію. Тому, можливо, він віддаляється, можливо, він не проявляється активно, але його думки на цю хвилину по відношенню до вас. Ну, він відчуває задоволення, хоча він балансує, але він впевнений в тому, що ви саме та самостійна, самодостатня, яка буде відстоювати свої життєві пріоритети. Взаємодія з вами, так, ви йтимете на компроміс. Він вбачає вас рівноваженою, самодостатньою. Так, єдине, що він розуміє, що, власне, ви будете відстоювати свої пріоритети і власні кордони. Але його це влаштовує. Його це наповнює. Те саме, що він по відношенню до вас, які думки має на зараз, ну, він бажає спілкуватися. Але єдине, що наводить на нього сум, це саме те, що ви в нього не одна.
І тільки із-за цього він не може реалізувати. Так. Або ви в нього не одна, або я скажу, що у вас є чоловік. З двох одно. Тобто трикутник. Існує трикутник в даних стосунках. І він все ж таки, почуття, його почуття, він бажає наповнюватись, але на даний момент він єдине, що може робити, це лише спостерігати за вами, за вашими стосунками. Ну так, 50 на 50. Тобто, хто зна, хто не знає. Перший варіант, але загалом є людина, є чоловік, для якого ви мріє, якщо явно не проявлений в вашому житті, в ваших стосунках трикутник, то є той чоловік, якому ви подобаєтеся. Ви для нього зірка, ви для нього мрія, і він спостерігає за вами. Але активно, відкрито діяти по відношенню до вас не дають йому або з його боку стосунки, або у вас є партнер. Ну, він би бажав взаємодіяти, наповнюватись. І він вбачає вас самодостатню, саме ту людину, спілкування з якою наповнює його. Можливо, ви спілкуєтесь як знайомі, не більше. Тому що перевести на інший етап розвитку, ну, немає можливості. Є конкуренція, тобто є присутність партнерів або з вашого боку, або з його. Дякую, перший варіант. Його думки, почуття до тебе в цю хвилину. Він. Неочікувані зміни відбулися в його житті, але це кармічно по справедливості, він йде в трансформацію. Він бачить вас людиною тією, думки його, що ви самодостатня, ви управляєте своїм життям і на даний момент ви проявляєте силу і рухаєтеся в напрямку, активно дієте в напрямку реалізації тих планів, які у вас є. Вам не вистачає, можливо, коштів, або ви все ж таки бажаєте покращити своє фінансове становище і реалізувати власні плани, досягнути саме того результату, який ви бажаєте досягти. По відношенню до почуттів, ну, він знаходиться в трансформації. І він розуміє, що на даний момент запропонувати вам щось суттєве він не має можливості. Він мудра, можливо, і авторитетна, статусна людина, статусний чоловік. Але на даному етапі він знаходиться в трансформації.
Можливо, розлучення оформив нещодавно. Тому зміни, які відбулися, і трансформацію, яку він проходить по відношенню до особистого життя, тому він вам і не може запропонувати нічого по відношенню до реалізації, до взаємодії. Таким чином він проявляє мудре рішення по відношенню до вас. Оце його почуття. Хоча він бажав би, але тут мова йде про спілкування. Власне, поки він не пройде власну трансформацію, дуже важко. Поки що кожен із вас йде своїм шляхом. Кармічна ситуація, і поки він не пройде, дуже важко буде реалізувати, взаємодіяти і розраховувати на результат по відношенню до даних стосунків. Хоча він вбачає вас. Ви, якщо щось бажаєте, ви будете досягати діями, рішеннями, активною діяльністю, будете рухатися в напрямку реалізації, досягнення саме того, чого ви бажаєте. Дякую магії Таро української. До зустрічі!